Доброго дня всім! Сьогодні, любі діти, в нас дуже цікавий урок. Чому саме він цікавий? Тому що ми з вами вже переходимо до створення і вивчаємо саме створення документів, створення документу Microsoft Word. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомились із такими цікавими а, термінами, як текстовий редактор, символи, клавіатура, курсив. Що нам це дає, для чого воно нам потрібно, ми з вами розбирались на сьогоднішньому уроці. Отже, ми з вами нагадали, що середовище для читання текстів є саме, е, виглядає, вірніше, так, саме ось так. А що ми тут робимо під час нашого опрацювання наших текстів? Ми з вами і створюємо, і опрацьовуємо, і зберігаємо наші текстові документи, так? Всі наші електронні документи, які вони у нас є, вони створюються за допомогою електронних текстових документів. Які ж вони є? А ось вони. Звичайний текстовий документ, звичайний текстовий редактор Microsoft Office Word. Можуть вони мати різний вигляд, але головне те, що його умова, це те, що тут є робота з текстом. І обов'язково емблема. Емблема завжди буквочка W англійська, так, на синьому фоні. Вона є обов'язковою. А ось це два наші, бачите, ось такі дві емблемки, це ж емблемки блокнотів. Це ті програмки, в яких ви вчилися друкувати в другому класі. Тепер ми з вами переходимо до створення електронного документу. Як же ми маємо відкрити саме програму Microsoft Office Word? Ми можемо її відкрити двома способами. Це через кнопочку «Пуск», так, ось вони я копіювала, або з допомогою більш простішого нашого виду, це створення документу на робочому столі вашого комп'ютера. Як це робити? Ми, а як це робити, я вам показувала одразу на прикладі. І так само з вами одразу його і показую. Отже, для того, щоб його створити, я маю натиснути на вільному місці, де в мене є, бачите, правою кнопочкою мишки на робочому столі вашого екрану. Раз. У мене висвітилось ось таке контекстне меню. Я натискаю «Створити». Далі, що ж мені потрібно створити? Мені потрібно створити документ Microsoft Word або Microsoft Word документ. Ось, бачите, буквочка W, вона у нас є, про яку я вам казала. Я на неї натискаю. Далі, щоб його відкрити, я маю два рази натиснути кнопочку Enter. Все. У мене є мій документ. Переходимо знову до нашої презентації. І так, для того, щоб далі ознайомитись, з чого складається наш документ, ми з вами розглядали ось цей слайд. З чого складається весь наш документ? Це і назва документу, і група інструментів, і стрічки, і смуга прикручування, і вкладочки, і робоча область, і рядок нашого стану, в якому буде видно, скільки букв, скільки ем, скільки букв, скільки слів і яка мова була зараз в нашому документі. Переходимо до нашого документу. І так, а, значить, іще всі документи, які в нас зберігаються, вони в нас є на панелі швидкого доступу. Що таке панель швидкого доступу? Є в мене робочий стіл, а є в мене, ось бачите, внизу я зараз обводжу це все, така сіренька панель швидкого доступу її називають. І ось наш документ. Подивіться, раз документ, так? І, будь ласка, той новий документ, який я створила. Отже, дивимось, назва документу. Ось вона і в нас є, бачите? Назва документу. Далі. Нам потрібно знайти, що таке група інструментів. Група інструментів, ось вона наша група інструментів, бачите? Тут у нас є і назва шрифту, і розмір нашого шрифту, і є наші виділення, який це буде текст, або є такий е, дуже широкий, так, або з курсивом, тобто нахилений такий, або підкреслений. Далі в нас є велика, маленька літера, в нас є виділення кольором, і в нас є стилі, ефекти в оформленні, а також виділений текст. Це все називається група інструментів. Також у нас є наша стрічка. Наша стрічка ось тут у нас є, бачите, де або звичайний, або заголовок, або тобто ті стилі, ті формати, які нам потрібні для створення нашого документу. Далі в нас є вкладочки. Вкладочки – це файл, головна вставка, конструктор, макет, ссылки, розсилки, рецензування, вид та справочка. І про що я вам казала, про рядок стану. Ось він у нас є, бачите, а, е, сторінка одна із одної, число слів немає. Якщо я зараз щось напишу, то в мене буде скільки число слів? Так, закрити. Тут у мене одне, так, тому що тут а, немає а, самого слова, так, а просто буквочки. А, далі, звичайно, мова, якою я користуюсь. Далі, ось моя робоча область і є смуга прокручування. Ось вона, якщо ми лівою кнопочкою натиснемо мишки, так, то наш документ буде рухатися зверху донизу. Також а, біля нашої а, рядочку нашого стану в нас є масштаб або збільшення нашого документу, або зменшення, або збільшення нашого документу. Далі, обов'язково на панелі швидкого доступу в нас є мова, далі я до неї перейду, але одразу вам показую або українська, або англійська, можливо, ще там є якась інша мова, так? Далі в нас є обов'язково години, які зараз, і число та дата, там, якщо це ноутбук, то буде у вас зарядочка. Далі є у вас а, звук, так? Е, також підсвітка вашого екрану, бачите, як вона змінюється? Звук також може змінюватися, ви для себе робите так, як вам краще. Ну і, звичайно, основні додатки, якими ви можете користуватися. Ну і, звичайно, як я вже сказала, на панелі швидкого доступу є всі ті програмки, якими я користуюсь. Наприклад, програмка для запису нашого відео, Viber, яким я користуюсь. Далі аккаунти, якими я тільки не користувалася. Так? Далі, наприклад, ось картиночка по створенню ку ар-коду, це з четвертими класами ми робили, створювали такі ку ар-коди на онлайн-сервісах. Тобто все те, що я тільки не робила, воно в мене тут є. Далі переходимо до нашої презентації, щоб нам вистачило часу. Так, я вам сказала про віконечко нашої програми. Далі, що таке курсив? Курсив – це а, така вертикальна лінія, яка завжди блимає. Якщо ми на неї, подивіться, будь ласка, в документі, натиснемо, бачите, зараз збільшу масштаб. Подивіться, бачите, ось вона така чорненька вертикальна лінія, це називається курсив. Якщо ми а, поставимо або класнемо мишкою, лівою кнопочкою мишки біля нього і почнемо, і почнемо вводити якісь буквочки, так, то, звичайно, у нас буде це все показано. Далі, якщо нам потрібно запуститися, ми натискаємо кнопочку Enter, вже починаємо писати внизу, бачите? Тобто, так само ось тут. Але це все, звичайно, робиться тоді, коли ви, коли ви саме працюєте з цим документом. Далі, запам'ятали, так? Звичайно, що призначення основної нашої клавіатури, вона є для того, щоб вводити букви слова за допомогою символів, так, вони є різного плану, на цьому ми зупинялись, переглянути презентацію, перечитайте. Також а, ми з вами розглядали призначення основних клавіш, які є кнопочка Enter, так, кнопочка Shift, кнопочка Caps Lock, Backspace та Del. Для чого вони нам потрібні, це ми все з вами розглядали, ви, будь ласка, перечитайте. Так, ну і ми з вами мали перейти до, ага, а, значить, для, наприклад, у вас не працює ваша мишка, і вам потрібно переміщуватись в текстовому документі. Для цього у нас існують клавіші вверх, вниз, вліво, вправо. Так, ми можемо з вами користуватися і переходити з однієї сторони на іншу. Далі, для того, щоб переміщуватись в текстовому редакторі, ми маємо або змінювати текст, так, ми маємо його спочатку виділити. Цим текстом ми зараз будемо з вами, звичайно, працювати, так? Або переміщення нашого тексту, або редагування його, а, про що я вам розповідала, так, що, що є також у нас в наших документах, це орфографічні помилочки, вони таким червоним кольором а, будуть виглядати, пунктуаційні помилочки, пунктуація – це що? Це не поставлено, наприклад, яблуко, кома, груша, кома, вишня, слива, тобто пунктуаційні помилочки, але вони також будуть у нас виділятися. Далі, для того, щоб, наприклад, виділити, видалити символ праворуч від курсору, а я вам вже казала на уроці, що символами є і слова, і букви, і фотографії, і геометричні фігури, які ми можемо з вами додавати до нашого документу. Зараз переглядаю час, бо може закінчитися. Так, до речі, він уже зараз закінчиться. От, давайте зараз я зупинюсь і перейду до другого нашого, до другої нашої частини.